Що він казав тобі, Анно, припавши губами до оксамитного краю жалобної сукні, що межи білих перлин ти найкраща, бо чорна, що меж печальними вдовами ти найсумніша? Що він казав тобі, Анно, плазуючи долі, що меж зірками немає яснішої зірки, межи лілеями квітки такої п'янкої, в хащах зелених такої лякливої сарни? Що він казав тобі, Анно, схопивши рукою у складках жалобної сукні округле коліно? Що у виноградному гроні ти ягода повна, що у гранаті зернина з рубіновим соком? Що він казав тобі, Анно, стискаючи стегна? В нього долоні міцні від стискання руків'я, що обціловує хвиля пісок і втікає, щоб повернутись і знову припасти в цілунку. Що він казав тобі, Анно, торкнувшись до квітки, що засинають джмелі у пелюстках шовкових, що білопері птахи помирають на сонці, що позолочений місяць пірнає у море? Що він казав тобі, Анно, коли ви упали? Що він казав, згортаючи сукню жалобну, що на пахучих отавах пасуться тарпани і заплітаються гривами в шлюбному танці? Що він казав тобі, Анно, як рушили стіни, зойкнули шлюбні портрети, упавши додолу, як свічники розтікалися воском гарячим, як розчинялись віконниці вітром грозовим, як на порозі з'явилася постать камінна вмить, коли тіло твоє затремтіло з розкошу. Мчали тарпани гарячі, зривались в провалля, птаство летіло на сонце, метелик на свічку. Падав коханець твій ніжний, уражений у серце. Я докажу тобі, Анно, чого він не встиг.